Отже, ми підійшли до екватору наших сьогоднішніх змагань. На жаль, друга вправа була невдала для наших богатирів. Можливо, це я навровчив, я перепрошую вас, хлопці. А третя вправа – це мертва тяга автівки.
Ja see oli kolmas
Ця ралійна автівка з Естонії. І є 90 секунд часу для того, щоб показати результат в мертвій тязі. Організатори надали дві спроби і два варіанти ваги для атлетів. Хто певен в своїх силах, підходить до першого рычага, береться тут і виправляється. І вага на руки спортсмена припадає 350 кілограмів. Якщо хтось себе погано почуває, то є можливість другої спроби. Рычаг відсувається від центру ваги автівки, і тоді вага припадає на руки спортсмена 300 кілограм. За 90 секунд часу потрібно зробити найбільшу кількість разів, і той спортсмен, який покаже найбільший результат, і переможе.
Meeste hulgas
Мертва тяга на відкритому чемпіонаті Естонії.
Володимир Рекша розпочинає виступ, оскільки він посів передостаннє місце. Погана новина для нас усіх: через травму, на жаль, припинив виступи на цьому турнірі Олександр Лашин. Очевидно, це і стало причиною того, що Сашко не зумів пронести дві валізи. Зазвичай він дуже впевнено виступає у цій вправі. Ну, 300 кілограмів на руки Володимира Рекши також ми бачимо непросте навантаження. Подивіться, підіймає Рекша, молодець, підіймає третій раз.
Скільки ти вважаєш тут вага на машині?
Läks selle autoga pikalt laiali, ta tõmbas auto alla.
Ну, дійсно так є, 300 точно.
Ну, Відас Блекайтіс каже, що він тягне 400, і тут він знає, що таке 300 кілограмів.
Ну, я працював на 300, але вдома з плінтів невеликих на рази. Тут важче. Можливо, просто нагрузка вища, але кілограми більше, я думаю.
Ну і зараз уже Калєв Кріп взявся за гриф. Take a grip, Калєв Кріп. Можна так говорити. Не просто, не просто дається оцей підйом Калєву. І він вважає, що цього досить. Більше просто не потягне. Тут складно, складно підіймати цю конструкцію. Відас Блекайтіс заявляв, що без проблем підіймає 400 кілограмів. І ви знаєте, немає підстав не вірити цьому хлопцеві, який впродовж усієї своєї кар'єри, особисто я бачив його виконання неодноразово, демонструє таку міць, що просто дивуєшся і вражаєшся, як взагалі людина може підіймати таку вагу. Він дуже легко піднімає зараз 5 разів і продовжує робити те ж саме. Продовжує колекціонувати підйоми. Він уже попереду усіх.
І він не зупиняється. 8 разів. Відас Блекайтіс – це серйозний запас міцності перед опонентами, перед молодшими хлопцями. Подивимося, як виступить Маркус Мянік, у якого був третій результат у прогулянці фермера. 30 років досвідчений атлет, але у порівнянні з Блекайтісом на 20 років молодший. Маркус працює достатньо впевнено. Ось так, ви бачите, все ж таки протягує п'ятий раз. І таким чином у нього другий результат. Поступається лише Блекайтісу, але цілими трьома підйомами. Швидко бігти із важкенними снарядами по доріжці зовсім не те, що підіймати таку ж важкенну статичну вагу. І зараз переможець прогулянки фермера Гунар Гімбутас намагається дати собі раду із статичною вагою 300 кілограмів. Бачите, зовсім непросто. Це блискавці фермеру, який так швидко пройшов дистанцію 15 метрів із вагою сумарною 360, а тут лише два підйоми. Ну і цей результат на даний момент четвертий. Поступається і Блекайтісу, і Мяніку, і Рекші. Лідером залишається Блекайтіс. Ну а зараз ми дивимося за Марексом Летісом, і він, звичайно, розчарований. Жодного підйому. Так само не зумів жодного разу і Марко Рац підняти нашу конструкцію. І невдача спіткала іще одного атлета Магнуса Кйора. Дивимося за результатами. Відас Блекайтіс із результатом 8 підйомів перемагає у мертвій тязі. Гімбутас лише четвертий. Друга позиція у Мяніка, третій Володимир Рекша. І цим є підстави пишатися. Молодець, Володя.